Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Львівські Карпати у себе вдома у Львові на стадіоні Україна команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. Ну, давайте, друзі, поговоримо з вами про львівські Карпати, про київське Динамо. Давайте про все по порядку. Друзі, подивимось останні 5 очних матчів, які були зіграні між командами. Карпати 0 перемог, 1 нічия, 4 перемоги має київське Динамо. Ось бачимо, де сезон 18-19, 8 грудня 2018 року підопічний ще Олександр Хацкевич розгромили Карпати, там хет-трик Віктор Циганков зробив, і Микола Шапаренко ще забив. Потім сезон 19-20, 31 липня, 19 рік, 19 рік, да, перемога 0-2. Автогол Ковтуна і гол Артема Бєсєдіна з пенальті. Раз принесли киянам перемогу, потім 27 жовтня 19 року нічия 1-1. У минулому сезоні 24-25 кияни двічі перемагали Карпат. 18 серпня 24 року на стадіоні Україна 1-3 Динамо перемогло, Олега Чередька там вже на першій хвилині забив, просто неймовірний якийсь початок для Карпат, але потім голи Олександр Піхальонка, Владислав Ваната, Андрій Ярмоленко принесли киянам перемогу. Останній матч – це 23 лютого, 25 рік, у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Динамо Київ дуже впевнено переграє Карпати з рахунком 2-0. Друзі, давайте ми з вами подивимось зараз турнірну таблицю, яка у нас з вами є в українській прем'єр-лізі. Давайте ми розпочнемо з господарів, з Карпат. 11 позиція, одна поразка, одна перемога, 4 нічиїх. Причому ж таки 4 нічиїх було подряд. Друзі, одна, до речі, таких нічиїх була проти донецького Шахтаря Арди Турана. Один з найяскравіших матчів, нічия 3-3. Хоча матч Епіцентр Кривбас поки що 100% найкращий, да, по емоціях, але матч Карпати і Шахтар також був не менш цікавим, там нічия 3-3. Ну, поки що 7 очков у Карпат в пасіві, 9 забили, 9 пропустили, різниця рівно 0 у Карпат. Якщо казати про київське Динамо, то чинний чемпіон України знаходиться на своєму місці, перша позиція, 0 поразок, 2 нічиїх, 4 перемоги, 14 балів у пасиві. У донецького Шахтаря у Колоса Ковалівки також по 14 очок, але київське Динамо має найкращу різницю забитих та пропущених плюс 11. Найкраща атака у Динамо Київ в лізі, 18 м'яча команда наколотила, 7 м'яча пропустили, плюс 11 по різниці забитих та пропущених. Якщо казати про львівські Карпати, давайте ми так з львів'ян, да, розпочнемо.
То бачимо, що, в принципі, ось такі були результати у Карпат. Да, ось Полісся програла, потім був суперматч з Донецьким Шахтарем, там тричі команди відігрувалися, нічия з Колосом, ПНЛ по кубку 8-0 пройшли, з Кудрівкою неймовірний камбек в меншості 2-2, нічия з Полтавою 1-1, програли Буковині в 1-16 Кубку України з рахунком 1-0, обіграли Оболонь 0-2 на виїзді. Ну, до речі, потім у Карпат буде в суботу виїзд на стадіон Ніка, матч проти команди Олександрія. Потім домашній матч. Епіцентр, Рух. Ну, ось такий найближчий матч Карпат з Львова. Друзі, київське Динамо Олександра Шовковського. Ну, напевно, чемпіонат розпочали. Тут і Полісся громили, Епіцентр громили, Рух громили, Верес перемогли, а потім було дві нічих подряд. Причому кияни втрачали лідерство, ось Оболоні вигравала 1-2 на 92-й хвилині, упустили переможний рахунок, нічия 2-2. З Олександрією, до речі, Олександрія в Кубку пройшли на стадіоні Ніка 1-2, Динамо обіграла Олександрія, а потім в чемпіонаті нічия в Києві 2. Друзі, ну ось бачите, да, нічия 2-2. Хоча кияни також вигравали, також пропустили на останніх хвилинах. Потім у київського Динамо матч в Єврокубках. Матч проти Крістал Пелас. Я вам хочу сказати, що в лізі конференції Крістал Пелас одна з найкращих команд. Тобто я можу сказати, що Крістал Пелас, можливо, навіть один з фаворитів, враховуючи те, що там в англійській прем'єр-лігі команда зараз там четверки, якщо я не помиляюся. Ось Крістал Пелас прекрасна команда. І я вам хочу сказати, що це буде дуже важкий матч для української команди. 100%. 100% Крістал Пелас справді команда дуже сильна. Потім Металіст, Луганська Заря, 18 жовтня, 15:30. Хоча матч буде в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. <laughs> Навіть не знаю, хто і вдома в себе грає, да? Ось, Самсунспор потім Ліг конференції, ну і Кривбас. Це календар на жовтень місяць київського Динамо. Ну, бачимо, що календар також не із легких. І справді, і Крістал Пелас, і крепкий Металіст, крепкая Заря, і тобто легко уж точно тут не буде. Ну і Карпати також. Я вам хочу сказати, що на стадіоні Україна у Шахтаря були проблеми. Ну, Карпати сильно грають, я хочу сказати, вдома. І враховуючи зараз останні результати київського Динамо, знаєте, враховуючи зараз останні там результати Карпат, то може тут зробити з легкістю, знаєте, висновок, що ну, київському Динамо і завтра легко не буде, абсолютно уж точно. Карпати дуже сильно виступають в рідних стінах.
І в минулому сезоні, да, 1-3 Динамо перемогло Карпати, але там також Карпати непогано розіграли. Я вам хочу сказати, там по рахунку 1-2 Карпати навіть зрівняли рахунок, але там мінімальний офсайд врятував київське Динамо. Кияні забили, да, третій, перемогли 1-3, але і там легкої прогулянки ніякої не було. Інтрига там трималася до 90-ї хвилини, допоки Андрій Ярмоленко не реалізував пенальті. Тобто легких матчів проти львівських Карпат не буває. Не буває. Всі матчі вони дуже важкі проти Карпат. Карпати дуже сильна команда. Дуже сильна команда. І чого, друзі, очікую я від завтрашнього матчу? Дивіться, київському Динамо, звичайно, що потрібно перемагати, але і львівські Карпати також, знаєте, команда з амбіціями. Наскільки я знаю, що команда хоче попасть в Лігу конференції, в Єврокубки. І команда була близькою рік тому назад, ну не рік тому назад, ну в минулому сезоні, да, 24-25, тоді команда програла там Житомирському Поліссю, вот это четвертая позиція. Ну, Карпати хочуть грати в лізі конференції. Тобто команда з амбіціями, команда хоче посідати вищі місця, і потенціал у Карпат є. В принципі, Карпати грають в непоганий футбол, в такий атакувальний футбол. Карпати намагаються домінувати. Я очікую хорошого, друзі, матча. Карпати вже в матчі проти одного гранда з Донецька, проти Донецького Шахтаря. Карпати показали, на що ця команда здатна. Я думаю, що проти київського Динамо ми також побачимо прям дуже хороший виступ від Карпат. Перша моя думка — це обидві команди. Я думаю так. Дивіться, обидві команди обміняються голами. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Друзі, обидві команди заб'ють, я думаю. Друга моя думка, віддам перевагу. Друзі, тож віддаю перевагу київському Динамо. Знаєте, я думаю, що Динамо Київ як мінімум Карпатам не програє. Але знаєте, друзі, я нічию взагалі не виключаю. Ось якщо київське Динамо втретє втратить очки, я взагалі цьому не здивуюся. Для мене це не буде несподіванкою. Ось чесно вам, друзі, кажу. Я взагалі нічия для мене не буде несподіванкою. Але чомусь мені сердечко підказує, що скоріше за все кияні ось какой-то характер, знаєте, проявять. Якась буде мінімальна перемога там 1-2, знаєте, на користь київського Динамо. Ось прям така важка, можливо, навіть какая-то волевая там перемога там на останніх там хвилинах, я не знаю. Но 1-2, друзі. Думаю, що київське Динамо переможе Карпати скоріше за все. Але нічию я би не виключав би, друзі. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та київське Динамо Олександра Шовковського як мінімум Карпатам з Львова не програє. Це моя основна думка. Нічию не виключаю, але серце мені підказує, що Скоріше за все, да, Динамо Київ все-таки якась буде мінімальна там перемога з рахунком 1-2. Друзі, я хочу побажати львівським Карпатам та київському Динамо доброти. Вам, друзі, від щирого серця бажаю доброти. Все, друзі, Динамо Києву добра, Карпатам доброти. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра, щастя, всього самого найкращого, друзі, я вам, друзі, бажаю. Только доброти. Друзі, только доброти я вам бажаю. Все, друзі, бережіть себе, будьте щасливі, всім пока.